Друзі, вітаю вас! Як і обіцяла, зараз розглянемо день рівнодення 20 березня 2025 року. О 12:06 за київським часом відбудеться ця подія. Що таке рівнодення? Вони бувають двічі на рік, ми знаємо, це весняне в березні і осіннє в вересні. Це дні, як ми вчили на уроках географії, коли сонце опиняється просто в зеніті над екватором, і його промені падають перпендикулярно до поверхні Землі. В північній і південній півкулях промені падають під однаково меншими кутами. Через це на всій планеті, окрім полюсів, день і ніч тривають по 12 годин. Лише в цей день сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході. І багато віків люди спостерігали за цим. Спостереження за рухом було важливим для життя людства, бо розташування світла сповіщало їм про зміну сезонів. І тому у давніх цивілізацій є багато сонячних календарів. Вони робили там в вигляді металічних споруд. І вони вшановували в цей день своїми особливими традиціями. Я зараз вам розповім, які були традиції, можливо, ви і чули їх, що піраміди Майя, да, найвідоміші. І ці піраміди, на їх гранях є сходи, і ці сходи ведуть від основи до вершини. Сходи були збудовані під неймовірно точним розрахованим кутом. І щороку в момент рівнодення, приблизно на півгодини, в присутніх виникає ілюзія, що по цих сходах рухається вогняний змій, голова якого вирізблена біля основи піраміди. Його називають пернатим змієм світла або кукульканом. Він з'являється суто тільки двічі на рік – це весняне і осіннє рівнодення, коли день і ніч, світло і темрява знаходяться в балансі. Також з доколумбових часів до наших в день весняного рівнодення в Теотуакані проводяться урочистості. Люди збираються подивитися на інші піраміди, да, щоб зарядитися цією енергією в місцях сили. Відомий є пам'ятник Стоунхендж британський, і йому теж приписують релігійні та містичні функції. В день літнього сонцестояння головна вісь Стоунхенджу спрямована прямо на точку сходу сонця. В Ірландії є металічна споруда Гріанан. Основа її будівлі – кам'яний форт у вигляді кільця, орієнтований на сонце. І у весняне рівнодення сонячні промені розділяють це кільце на абсолютно дві рівні частини.
На Мальті є храмовий комплекс Мнайдра, який збудували в IV тисячолітті до нашої ери. Унікальна орієнтація храму на схід дозволяє припустити, що він виконував роль одного з найдавніших у світі сонячних календарів. І коли настає весняне рівнодення, цей сонячний промінь потрапляє до будівлі і освітлює центральну вісь. Так і наші предки, древні слов'яни, вони з весняного рівнодення починали новий рік. Ми бачимо, що багато культур цей день святкують як день нових можливостей і як новий початок року. Древні слав'яні святкували це протягом 2 тижнів. І вони присвячували зустрічі весни і проводам зими. Вони закликали весну, випікали тісто, пташки жайворонки, а в ритуальних вогнищах спалювали опудало богині смерті і зими. І вшановували, якщо ви пам'ятаєте, бог Ярило. Ярило і Леля – це втілення сонця і весни. І в цей день виносили до лісу, пригощали млинцями, залишали цим, ну, як мертвим, да, на згадку мертвих залишали млинці. Для ведмедя їх там залишали, щоб здобути його прихильність, для померлих, щоб отримати теж силу, да, їх, і вшанування їх пам'яті. І взагалі в ці дні влаштовували ритуальні помінальні обіди. Коли в значній частині світу християнство замінило собою язичництво, то весняне рівнодення втратило свою сутність, бо новий рік змістився на січень, але це воно не проходить просто так, бо з весняним рівноденням пов'язана дата Великодня. Бо Великдень завжди визначається в неділю, яка наступна за першим повним місяцем після весняного рівнодення. І бачите, незалежно, хтось зустрічає слав'янський Новий рік, а у тюркських народів це свято Навруз, а шамани святкують таїнство відкриття небесної брами. Але саме цей день природа дуже щедра, тому проведіть цей день в своєму місці сили. Це може бути море, узбережжя, це може бути парк, це може бути озеро, ліс. Те, що поєднує вас, це ваше місто сили з природою.
І в цей день я бажаю вам запланувати своє щасливе майбутнє. Так, ми сучасні люди, ми вже як предки не живемо і не всі обряди слов'ян використовуємо. Але це день, коли можна сіяти нові зерна. У когось пшениці, а у когось зерна задумів, нових ідей і проєктів. Нехай вони будуть світлими ці дні, освідчуйтесь коханні, плануйте своє спільне майбутнє, питайте Всесвіт про своє майбутнє. Вважається, що в ці дні ви обов'язково отримаєте відповідь на своє запитання через знаки чи символи, які ви отримаєте на протязі цих декілька днів. Тому я бажаю вам щастя і щасливого весняного рівнодення, щасливого оновлення і здійснення ваших мрій.